Друзі, ми вітаємо вас на продовженні вивчення уроків суботньої школи на темі послання до Ефесян. Сьогодні ми будемо вивчати такий урок, який має назву «Христоподібне життя». І пам'ятний текст записаний у 4 розділі з 22 по 24 вірші.
Щоб відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який зотліває у звабливих пожадливостях, та відновлюватися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Ефесян 4, 22, 24.
Отож, дорогі друзі, ми продовжуємо досліджувати четвертий розділ книги Послання до Ефесян, і сьогодні ми зосередимо свою увагу на текстах з 17 по 32.
А та тема, про яку ми сьогодні говоримо, про христоподібне життя, це про те, що ми змінюємо своє життя, вона є дуже актуальною і на ній дуже багато спекулюють. Чи, можливо, ви чули, що ваше життя зміниться, якщо ви купите наш продукт, там, або якщо ви візьмете в мене уроки, мої курси, то ви більше не будете жити так, як ви жили до цього. Ця інформація змінить вам життя, і всі ці подібні лозунги, які закликають нас звернути на них увагу, для того, щоб ми просто купили щось, ми там потратили свій час, свою увагу, які обіцяють нам якісь зміни в житті, але врешті-решт нічого не дають. Цей випадок не такий, тому що ми на прикладі історії християнства, історії віруючих людей бачимо, що те, про що ми сьогодні будемо говорити, воно є справді дієвим, справді живим. На прикладі всіх людей, яких Господь змінив, ми можемо це бачити.
І якщо ілюструвати ось момент саме зміни, то найкраще, мабуть, для цього підійдуть безхатьки, як не дивно. Можливо, ви мали змогу переглянути такі соціальні експерименти чи соціальні акції, де люди, перукарі або ж просто небайдужі люди перетворюють людей з вулиць, які вже втратили образ, який би ми могли б назвати пристойним, вони відправляють їх в перукарні, до стилістів і так далі. І чи просто для того, щоб зробити добро, чи для того, щоб створити якийсь цікавий контент. Однак, яскрава ілюстрація, як людина зовсім перетворюється зовні. Та коли ми говоримо про перетворення в Христі, це перетворення відбувається не лише ззовні, але й всередині.
І оскільки ми говоримо сьогодні про переміни в житті, то варто почати роздуми або обговорення з того, для чого ці переміни, з чого ми міняємося у щось інше. Ми говоримо про те, що у нас буде життя кращим, А для чого його покращувати, яким воно було до цього?
І ось, оскільки ми досліджуємо, нагадую, ми досліджуємо уривок з 17-го тексту, то він дуже сильно перегукується з тим уривком, який ми досліджували минулого тижня. Тому що там Павло робить великий акцент на єдності. Тут, в цьому уривку, який ми досліджуємо сьогодні, він більше робить акцент на тому, як цієї єдності досягти. Якщо ми навіть порівняємо 17-й і перший текст, відповідно, я зачитаю 17-й. Отже, говорю я це й свідкую в Господі, що ви більше не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. І перший текст, це перший текст уривку, який ми досліджували минулого тижня. Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас.
Ми в обох уривках бачимо заклик поводитися певним чином, щоб була певна поведінка. А поведінка – це наш зовнішній прояв нашого внутрішнього стану. Сумна людина поводиться як сумна людина, <laughs> весела людина поводиться як весела людина. І християни, які внутрішньо перемінені, мають поводитися як християни.
Та перед тим, як перейти до того, як мають поводитись християни, Павло пригадує, як поводяться язичники. І в цих текстах він описує їх дуже в поганому світлі, з такою відвертою критикою. Тим не менше, читаючи ці слова, скажімо, їхню критику, критику язичників, ми маємо пам'ятати, який основний посил послання до Ефесян, коли ось ці язичники, яких він так описує, це ті люди, які мають стати співбратами, співсестрами в Христі. Це ті люди, які утворюють нову церкву. Але все ж таки він звертає увагу на те, що їх спосіб життя, ось цей от язичницький, він далекий від того, яким має жити християнин.
І мені дуже подобається, як тут описано в 19 тексті, вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Здавалось би, такий негативний, такий різкий коментар до язичників, але він пише це людям, які вийшли з цього і прийшли до християнства. Це, окрім всього, про що ми сьогодні говоримо, також і нагадування нам із вами, а також християнам, які вийшли з язичництва, не буквально, можливо, такого язичництва, як було тоді, але з безбожного життя. Про те, яким є це безбожне життя, щоб коли ми матимемо якісь сумніви, ми згадали, що є життя без Бога, і не захотіли в нього вертатися.
Далі у 20 тексті апостол Павло пише наступні слова. «Але ви не так пізнали Христа». Цікаво, що він не пише просто «не так ви дізналися про Христа», а він вживає саме слово «пізнали».
І той, хто досліджує Біблію вже давно, той, мабуть, знає, що слово «пізнати» в біблійному контексті, безумовно, має і інші відтінки, однак він означає глибину стосунків. Це описується як і єднання чоловіка з дружиною, так і особливі стосунки між людьми і Богом, коли люди заглиблюються в характер Божий, в його дії, в його сутність. Це не просто знання про, це близькі стосунки.
Я думаю, що трошечки далеким, але близьким, все-таки ближчим терміном сьогодні можна було би сказати слово емпатія. Це не просто розуміння, а це прям співпереживання того, що відчуває інша людина. Я можу розуміти, що комусь сумно, тому що його образили. А я можу відчувати емпатію, тобто використовувати її для того, щоб цілком прям самому відчувати те, що відчуває інша людина. І слово пізнання, пізнати в біблійному контексті, воно також має подібний якийсь відтінок глибокого розуміння, не поверхневого, не просто знань, а чогось глибокого, що змінює нас всередині, тому що ми не можемо залишатися такими ж, повністю заглибившись в іншу особу.
В давнину одяг був дещо не таким, як зараз. Його неймовірно цінували, постійно змінювати одяг, так як ми від випуска до випуска, не могли собі дозволити звичайні люди. Саме тому ось ця паралель, яку Павло проводить в 22-24 текстах щодо одягу, щодо зміни одягу, вона є дуже цікавою, вона показує цінність того одягу, який нам дарує Христос. Давайте зачитаємо ці тексти.
Щоб відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у праведності і в святості правди. Оці три слова «відкинути» можна прочитати як «зняти», в оригінальному тексті використовується слово, яке можна і так, і так розуміти. Потім іде відновлення духом розуму і далі зодягаємося в нового чоловіка.
Посилання на школу Біблії традиційно в описі під цим відео. Переходьте, досліджуйте Писання разом із нами.
Ми продовжуємо далі досліджувати наш уривок, і Павло звертає увагу на нашу мову, звертає увагу на нашу поведінку. Давайте прочитаємо ці тексти.
З 25 по 32 ми бачимо дуже багато оцих от акцентів на те, що треба говорити і чого не треба говорити. Ось 25-й. Неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, нехай сонце не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто вкрав, більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному.
Нехай жодне слово гниле не виходить із ваших уст, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, гнів, лютість, крик, лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. На цьому, до речі, закінчується четвертий розділ.
Хотілося б звернути увагу на перший текст, який ми прочитали, це 25-й. Неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Безумовно, мова йде не про сухий, скажімо, бездушний, холодний набір фактів, коли ми засуджуємо іншу людину прямо їй в обличчя.
Так, і це пояснюється в 29-му тексті про те, що треба говорити щось добре, щоб збудовувати, щоб давати благодать тим, хто чує. Але перед 29-м текстом і перед 28-м, <laughs> перед 27-м є 26-й. І мені дуже подобається ця думка «гнівайтеся та не грішіть». Що таке є гнів? Гнів – це природня реакція людини на подразник. Нормально для людини, для будь-якої людини, тим більше для такої, в якої є гріховна природа, як у нас з вами, як у будь-якої людини, що жила на землі. Але не грішіть, Павло каже, не розвивайте це. Так ви відчули, вам, наприклад, боляче. Коли вам боляче, ви можете крикнути, вас там вдарило щось, але не потрібно розвивати це далі.
Ой, лишень.
Ви маєте відчути це, зрозуміти, зловити себе, так би мовити, зрозуміти, що це реакція на подразник, ми її не розвиваємо. Так, треба виразити емоції, але, як пише, хай сонце не заходить у вашому гніві. Не розвивайте, не продовжуйте, не нагнітайте далі. Зупиніть, схаменіть, усвідомте, зрозумійте. Все буде добре.
В народі кажуть, не накручуйтесь.
Доречно.
Цікаво, що Павло також дає пораду і, як не дивно, злодіям. 28 текст. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Ну, окрім самої суті цього питання, що треба повернутися до добра і так далі, наскільки Павло вірить в перетворювальну силу Євангелія? Тобто в християнстві там люди були, які, і такі наверталися. І Павло їм радить, по суті, що каже, не крадіть, працюйте руками. Навіть, як кажуть, і таких Христос приймає, Христос перетворює. Це раптом що не до того, що зневажливо, ось я такий хороший, а от люди, і аж таких Бог приймає. Ні, але зазвичай в суспільстві крадіжки, там, вбивства осуджуються дуже, скажімо так, різкіше, ніж багато інших гріхів. І ми бачимо, як в Першоапостольській церкві таких людей приймали, і Павло дає їм шанс на зміни в житті.
І щодо того, щоб робити своїми руками, працюйте, він на своєму прикладі показує, що це реально, тому що він, окрім того, що був апостолом, проповідником, засновував церкви, писав листи, там молився в кінці кінців, він ще й працював руками, він шив палатки і продавав їх, він за це мав гроші і на це жив. Тобто його поради не є пустими словами, не є просто там інфоциганством.
Завершує він таку свою промову характеристиками, навіть не характеристиками, а те, що має бути відсутнє. От, бувають різні способи подачі інформації, і Павло в цьому уривку йде більше від негативного. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. Ну, далі він там говорить, що будьте ласкаві, милостиві і так далі. Саме відсутність ось цих речей, які перераховує Павло, мало би стати свідченням від християн для невіруючих людей. Коли ж люди приходять до нас до церкви, чи навіть уже є християнами довгі роки, то дуже часто вони залишають істину, залишають Христа саме через те, що не бачать виконання ось цих слів в своїх місцевих громадах.
І все-таки на завершення він пропонує їм натомість щось інше. Ось це от милостиві, прощати один одному, як і Бог вас простив. Це дещо співвідноситься з попереднім уроком, коли у нас лунала думка про те, що коли щось забрати, залишається пусте місце, і на ньому потрібно щось покласти. І ось Павло пропонує поставити на це місце, де раніше була злоба, лютість, крик, поставити милостивість, здатність прощати одне одному, ласкавість. І на завершення, як вишеньку на торті, він кладе: Бог через Христа вам простив. Не просто прощати, тому що так треба, а тому що нас простили, і ми будемо прощати. Кожен із нас чудово знає свої власні негативні сторони характеру, поведінки і взагалі нас як людей. Але Господь їх також знає, і Він нам їх прощає. І розуміючи те, яке велике прощення Він дарує нам, з нашого боку просто неможливо не прощати інших людей. Інакше це буде якимось лицемірством і несправжнім християнством. А ще в цьому уривку, а саме у 30-му тексті, підкреслюється, що Дух Святий є Богом. Не засмучуйте Духа Святого Божого. Дух Святий – це є особа, тому що як можна засмутити якусь силу або якийсь предмет. Я не можу засмутити стіл або стакан, зато я можу засмутити Данила, бо він є особа, він є людина з почуттями, з емоціями, з інтелектом. І коли Павло каже, що не засмучуйте Духа Святого, він має на увазі якраз цей момент, що Дух Святий також є особою Божества.
Отож, в цьому уривку Павло проводить таку паралель між зміною людини внутрішньою, зовнішньою і зміною одягу. Ми вже розібрали, що для тих часів це був доволі наочний матеріал, який був близький читачам і слухачам Павла. Далі він розкриває цю ідею більш детальніше, що входить в ось цей старий одяг, зіпсутий одяг, який треба зняти, і також описує, яким має бути цей новий одяг християнина в Христі. Новий одяг для Царства Вічного, для майбутньої надії, на яку ми чекаємо, на скорий другий прихід Ісуса Христа. Саме пам'ятаючи про другий прихід Ісуса Христа, про останній час, в який ми живемо, ми можемо дотримуватися всього цього, до чого нас закликає апостол Павло.
Амінь. <laughs> А на цьому ми завершуємо наш урок, завершуємо розбір четвертого розділу послання до Ефесян. Дякуємо за те, що ви дивились це відео, що були з нами весь цей час. Якщо пропустили якісь попередні уроки, перегляньте їх, тому що вони важливі для розуміння всіх інших наступних, тих, які будуть іще. Дякуємо за перегляд, як я вже казав. Ставте вподобайки, якщо вам подобається це відео, пишіть коментарі, виражайте свої думки, що ви думаєте про матеріал, про цей урок, про цей розбір. Поширюйте відео, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні уроки. До нових зустрічей!